Скільки синонімів до слова «хвойда» ви зможете підібрати? Повія, шльондра, задрипанка, гріховодниця, мандрьоха, потіпака, розпусниця.
Як ця шльондра.
Я все рівно зможу згадати ще два синоніми, про які ви знаєте, але не одразу згадаєте. Повалій та ЛОРАК. Перша вже має токсичний паспорт, а друга, як стверджують, подала документи на отримання громадянства Мордору.
Неприятно, потому что Украина в моей душе.
Цікавий факт, який викликає купу запитань до влади. Чому ці білкові форми життя, попри свою підтримку агресії РФ, досі мають державні нагороди України, зокрема звання народних та заслужених артисток? І якщо з бабусею Таєю усе ясно,
Какие новости сейчас в Украине? Что происходит? А мне так все равно.
то постбальзаківську Ані ще можна зрозуміти. Громадянство РФ вона хоче отримати у зв'язку з законотворчою ініціативою російської Госдупи, яка може позбавити заробітку зірок, які не мають громадянства РФ і відкрито не підтримують так звану СВО.
Що вони за мудаки?
А щоб поступово перейти до наступної новини, хочу, щоб ви поглянули, як Таїсія Повалій проголосувала, як вона сама сказала, за щасливе майбутнє своєї країни – Росії. Мене переповнює неймовірна гордість за те, що я є частиною великого народу. Якби це не слова Повалій і не про росіян, цю фразу можна було б видати за цитату Тараса Григоровича.
Мне так проще. Когда меня пустят на сцену в Украину, я вернусь.
Дуля з маком.
20 березня світ відзначав Міжнародний день щастя. І ООН опублікувала свіженький індекс щастя, який у 2024 році очолила Фінляндія. Також в десятку потрапили Данія, Ісландія, Швеція, Ізраїль, Нідерланди, Норвегія, Люксембург, Швейцарія та Австралія. Росія посіла 72 місце. І це явна ознака типової західної брехливої пропаганди, тому що Всеросійський центр вивчення громадської думки нещодавно написав, що 82% росіян вважають себе щасливими.
Потому что Путин – это счастье.
Ми з вами точно знаємо, що ВЦИОМ обдурювати не буде.
Брехня.
Щасливою людиною стати набагато важче, аніж щасливим росіянином. Адже кожна людина – коваль свого щастя. Тільки нам для цього потрібна ціла кузня, а мишебраттям достатньо ковадла і пляшки горілки для гарного сну.
І знову Микола Тищенко у центрі уваги.
Самым малюсеньким хозяйством. Тогда ко мне.
Цього разу він нацькував поліцію на журналістів «Української правди», які розповіли усю правду про бізнес Тищенка в Ужгороді. Коли медійники відшукали ужгородські статки одіозного політика, чи ресторатора, чи фенотипного бандита з 90-х, зокрема, апартаменти, салон краси, похоронне бюро, п'ятизірковий парк-готель, охоронців і навіть своїх людей на високих посадах. Микола Тищенко подав заяву про нібито переслідування.
Це одна велика технологія, яка застосовується для того, щоб не дати команді президента політичної партії «Слуга народу» працювати на перебудову держави.
До речі, усім вищезгаданим його родина обросла за останні 2 роки. За заявою депутата, до готелю, де зупинилися журналісти, підтягнулося декілька поліцейських екіпажів. Сам народний обранець пообіцяв відобразити усе майно, про яке дізналася редакція УП, у декларації за 2023 рік. А поки він воліє, щоб була маленька інтрига.
Вибач, в мене просто голова так влаштована. Я тупий як пеньок.
На мою думку, журналісту-розслідувачу Михайлу Ткачу немає на що скаржитися. Адже тепер він єдина людина на земній кулі, яка стала жертвою цькування з боку котлети по-київськи.
Я сделаю из тебя котлету.
Ще один народний депутат Верховної Ради України забив цвях у політологічний плінтус. Сергій Демченко, який потрапив до сесійної зали від «Слуг народу», заявив, що Україні потрібна диктатура, а не демократія.
Для країни, для людей диктатура – це точно в мінус завжди. Але для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога.
Сміливо задекларував Демченко, який у 2020 році вносив законопроєкт про заборону мітингів біля судів та пропонував скасувати Громадську раду доброчесності і Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Як кажуть слова депутата, то позиція усієї фракції. До відома пана Демченка, диктатура, фашизм і російський нацизм завжди крокують поруч з антисемітизмом.
Евреи, все это плохо закончится. В первую очередь для вас.
Тому дуже цікава позиція щодо цього Володимира Зеленського. Хоча сам Демченко потім зазначив, що українці є волелюбними, тому не варто бути схожими на тоталітарний режим Ерефії, і додав, що наразі він не відчуває повної диктатури. Це має заспокоїти українців. Якщо десь і є українські полпоти чи піночети, то поки вони не дозріли.
А я б хотів би на порадували зробити акцент. Ради порадували. Депутати Рівненської обласної ради порадували мешканців Рівненщини своїми деклараціями. Третина з них вже або мільйонери, або майже мільйонери. Найбагатшим депутатом від політичної сили «Слуга народу» є директор товариства «Радивілів молоко» Анатолій Грисюк, який задекларував понад 3 мільйони гривень. Честь батьківщини відстояв заступник директора київської фірми «Кністер» Роман Руденко, який у готівці та на рахунках тримає близько 15 мільйонів гривень. У Василя Яніцького, який не дає на Рівненщині сісти в калюжу Петру Порошенку, готівкових коштів 1 мільйон 200 тисяч гривень. Ще понад 8 мільйонів гривень він довірив банківським установам. А свободівець Олексій Бучинський встиг назбирати понад 2,5 мільйона гривень. Але усім їм втер носа Олександр Рудь, який у Рівнеоблраді представляє політичну партію «За майбутнє». В його декларації вказано 1,5 мільйона готівкових доларів. Знаєте, подейкують, що депутати між собою інколи розповідають один одному анекдоти про чесних людей. Та й нехай. Головне, щоб свої золоті годинники вони не купували на корупціонах. У Рівному позапланово зупинили потяг Варшава-Київ. Зупинка на вимогу відбулася через конфлікт, який стався між народним депутатом Артемом Кунаєвим та росіянином з німецьким паспортом. Слуга народу розповів, що він їхав з російським німцем, чи то пак німецьким росіянином в одному купе. О 6:30 ранку останній почав викрикувати у свій смартфон гучну лайку, за що й отримав зауваження від депутата. Після чого гучний пасажир зі словами «Чтоб лучше спалось» оплив водою народного обранця, вибив з його рук телефон, а коли побачив на футболці український герб, взагалі осатанів і почав волати щось про знищення та хохляцький суржик.
Руска курва, але, але, але.
Поліція, яка прибула на виклик, склала на іноземця протокол про адмінправопорушення за статтею 173 КУпАП. Це дрібне хуліганство.
Нет! Нет! Нет!
І це прецедент, а ще годний лайфхак, як лише за 119 гривень, а саме такий розмір штрафу за цією статтею дати стусана народному депутату. Користуйтесь.
Ось це так поворот.
Незважаючи на назву нашої передачі, інколи хочеться поговорити і про щось гарне. Тому сьогодні я хочу нагадати, що в Україні запустили телефонну єдину ветеранську лінію. Її створили для того, аби ветерани та ветеранки змогли отримати кваліфіковану допомогу, підтримку чи консультацію. Єдина ветеранська лінія працює щоденно з 8 ранку до 8 вечора. Поки в тестовому режимі, але за номером телефону 0800 505 217. Ще раз 0800 505 217. Українці, ви неймовірні! Кохайтеся і залишайтеся єдиними. А ще неодмінно вірте у наші ЗСУ, тому що разом ми можемо все. І ми вже на півдорозі.